Цікава інформація. Росіяни зараз вперше офіційно підтвердили атаку Збройних сил на Білгородську область. Заявляється, ну це тут цікаво, треба послухати. Заявляється, що атака зроблена для створення негативного фону навколо переговорів президентів РФ і США. Тобто ця атака створена для негативного фону, а зараз поза студією в Києві лунають вибухи і лунає сирена. А це для чого зроблено? Ну, от ви бачите, да, цю лицемірну абсолютно позицію Путіна, і його пропаганди, яка абсолютно точно викручує все так, ніби Україна тут, знаєте, винна в чомусь. Україна захищається, вона винна в тому, що вона негативно створює якийсь там негатив довкола перемовин Трампа і Путіна. А те, що зараз летять шахеди на Київ, на інші області, на половину України, то взагалі ніяк негативно не відображається і не створює негативного фону. Ну, тут просто справа така проста. Україна захищається, а ви натискаєте кнопочку і летять шахеди. Так хто ще робить оцей негативний фон? Знаєте, питання залишається відкритим.